Кондуктометри бувають різного типу, і в даному випадку вам представляємо портативний кондуктометр. Він працює за рахунок живлення з батарейок, і таким чином він не потребує живлення з електромережі. Ось там у нього є електроди, якими, власне, і здійснюється вимірювання. Включається він за допомогою кнопки On-Off. Для того, щоб виміряти солевміст, потрібно спочатку водою, яка буде досліджуватись, ополоснути ковпачок. Далі в нього наливається вода, яка буде досліджуватись, і ставиться кондуктометр. І ось, як ви бачите, змінюється значення. Кондуктометр вимірювання здійснюється в поставленому на стіл стані, тобто у вертикальному положенні. Крім значення електропровідності, можна ще, власне, бачити і значення температури. Наприклад, в даному випадку це 16,8 градуса. Вимірювання з кондуктометра виливається вода, і не забудьте його вимкнути і ополоснути дистильованою водою. Для того, щоб ополоснути дистильованою водою, дистильовану воду знову ж таки наливаєте в ковпачок, занурюєте туди електроди, а потім все це виливаєте. Зберігається кондуктометр у закритому стані.